Співпраця Городка із польським містом-побратимом Сохачев буде продовжена. Довгострокову угоду обидві сторони підписали символічно у шістсот шістдесят другий день народження міста Городок. Міжнародна зустріч відбулася в онлайн-режимі.
Партнерські стосунки між нашими містами тривають уже більше тридцяти років, тому ми на цю зустріч і запросили людей, котрі протягом цього часу безпосередньо брали участь в реалізації усіх напрямків співробітництва. Це були дружні візити, обмін досвідом у сфері культури, освіти, комунального господарства.
Як зазначив мер Сохачева пан Даніель, укладанням цієї угоди поляки демонструють, що твердо стоять за український народ і підтримують його боротьбу за свободу та непорушність кордонів.
No to wielki dzień dla naszych miast.
Це визначний день для наших міст, адже сьогодні ми укладаємо угоду про ще більш тіснішу співпрацю.
У день підписання угоди городочани пригадували те, що було зроблено за понад тридцять років співпраці міст-побратимів. Зазначали, що в певний період стосунки між містами послабилися з економічних причин, але у дві тисячі третьому році їх відновили тодішній мер Городка Віктор Хоптинець та його заступник Валерій Парамей.
Будь-яка дружба між містами, партнерські стосунки базуються безумовно на людських відносинах. Вміти товаришувати, дружити – це великий талант і це велика праця, яка потребує багато часу, сил, енергії. Це те, що ми отримали від вашої з нами дружби, свідчить про те, що ви завжди допомагаєте нам в особливо важку хвилину.
Згадували під час зустрічі і людей, які тридцять п'ять років тому заснували благодійне товариство «Полонія» і завдяки яким у Городку побудували школу з польською мовою навчання.
Наше товариство співпрацює і з консульством, і зі спільнотою польською, і з містом Сохачевом. Завжди є запрошення, завжди є конференції, різні зустрічі. І також в товаристві існують різні такі допомоги полякам, які живуть на Україні.
Договір про співпрацю укладений двома мовами для кожної зі сторін. Угода передбачає співпрацю у галузях економіки, інвестиційних проєктів, культури, мистецтва, спорту, освіти і охорони здоров'я.